Нарешті на дворі весна, а значить, незабаром розпочнеться посадковий сезон. А для когось, можливо, він вже розпочався. Скоро наші кущики троянд почнуть прокидатись від зимової сплячки і на них з'являтимуться перші бруночки. І цей момент важливо не прогавити та вчасно підживити наші троянди. У сьогоднішньому відео ми розповімо, яких саме мікроелементів потребують наші троянди та які добрива ми рекомендуємо обов'язково спробувати цього сезону. Нагадую, що ви на каналі Agro-Market, з вами беззуперечно ваш улюблений ведучий Макар, і давайте починати. Для забезпечення правильного обміну речовин, належного росту та формування повноцінних бутонів трояндам необхідно отримати достатню кількість різних поживних речовин. Інтенсивне садівництво рік у рік зменшує природний запас поживних речовин у ґрунті, і їх нестачу потрібно компенсувати шляхом додавання добрив. Макро- і мікроелементи є необхідними для активного розвитку троянди. Найбільша нестача поживних речовин відчувається трояндою весною, особливо у відношенні азоту та фосфору. Азот, фосфор і калій необхідні постійно та у великих кількостях, оскільки вони стимулюють ріст рослини та покращують якість цвітіння. Азот сприяє швидкому зростанню, фосфор впливає на формування квітконосів, калій підвищує опірність до хвороб, а магній необхідний для формування квіткових бутонів. Недостатність цих елементів може призвести до захворювання рослин. Весняне підживлення троянд азотними добривами є критичним вже починаючи з кінця березня. У випадку несприятливої погоди початок може бути відкладений на кілька днів до настання стійкого тепла та розставання верхнього шару ґрунту. Азотний комплекс є пріоритетом для ранньої весняної підгодівлі, вноситься до розкриття першого листя і після обрізки кущів. Повторна підгодівля азотом проводиться приблизно через 2 тижні після першої, а третя в момент формування перших бутонів. Також можна використовувати деревну золу, коров'як або гумат натрію. Підживлення вноситься у добре розсталений ґрунт і мульчується. Перед підгортанням доцільно вносити під кущ аміачну селітру, суперфосфат та калійну сіль. На початку червня для запобігання пожовтіння листя вноситься сульфат калію. У дощову холодну весну оптимальним рішенням є внесення добрива по листу, щоб покращити стан рослини та збільшити розмір бутонів. Такий підхід передбачає систематичне внесення невеликих доз добрива, наприклад, один раз на 2 тижні. Вибір методу підживлення – це важливий крок. Найчастіше використовуються складні комбіновані добрива з правильно збалансованим змістом необхідних поживних речовин. Також популярні спеціалізовані живильні суміші, призначені саме для троянд. Мінеральне живлення вважається базовим, оскільки рослина швидше отримує харчування. Органічні речовини розкладаються повільніше, але сприяють оптимальному засвоєнню мінеральних елементів. Тому рекомендується спочатку провести мінеральне підживлення мікроелементами, а потім додавати органічні речовини.
Не менш ефективні весняні добрива для троянд можна отримати з використанням народних засобів. Наприклад, полив дріжджовим розчином стимулює ріст, перегній добре засвоюється рослиною, а пташиний послід містить корисні мікроелементи. А зараз декілька правил весняного живлення троянд направлені на забезпечення рослин усіма необхідними елементами для належного цвітіння. Передусім використовуються ефективні прикореневі та позакореневі методи. Весняне підживлення троянд для підвищення цвітіння проводиться перед початком виходу пагонів і бруньок. До основних правил введення добрив відносять такі: рослинам з минулорічної посадки більше підходить органічне живлення. Друге, дорослі кущі після обрізки та в теплу пору року найкраще підгодовувати аміачною селітрою. Третє, внесення суперфосфату покращує процеси фотосинтезу. Четверте, рослини першого року майже не потребують додаткового живлення. П'яте. Перед застосуванням будь-якого типу добрива ґрунт під кущем слід добре зрошувати, щоб не пошкодити коріння. І шосте, підгодівля за допомогою розпилених розчинів робиться тільки зі свіжоприготовленими розчинами. З початком цвітіння добрива не застосовуються. Підбираючи, як підгодувати троянди весною, для досягнення оптимального результату враховуються всі методи внесення, а також комбінуються мінеральні добрива з органічними. Використання лише одного типу добрив не забезпечить належного ефекту, а тому добре обмірковлення підживлення ваших троянд буде винагороджено тривалим та пишним цвітінням. А знаєте, як ще можна бути винагородженим? Для цього вам потрібно зараз спуститись в коментарі та поділитися власним досвідом. Той коментар, який збере найбільшу кількість вподобайк, отримає цілих 200 бонусних гривень. Не забувайте підписуватись та ставити вподобайки. А я дякую вам за увагу. Бережіть себе та своїх рідних і, звичайно ж, нехай квітне наша Україна.